В Ямпільській громаді налагоджена співпраця з благодійними фондами, міжнародними організаціями для допомоги внутрішньо переміщеним особам. Зокрема, тут, за ініціативи Української фундації громадського здоров'я за підтримки UNICEF, працює команда, яка надає переселенцям допомогу різних видів.
Українська фундація громадського здоров'я спільно із UNICEF при Ямпільській громаді створено мультидисциплінарну команду, в склад якої входить юрист, соціальний працівник, психолог та медичний працівник. Ми співпрацюємо із органами місцевого самоврядування, маємо власний автомобіль та адресно виїжджаємо до внутрішньо переміщених і надаємо свої послуги.
Команда фахівців працює на території Ямпільської громади та декількох сусідніх громад. Вона співпрацює з відповідними службами, установами Ямпільської міської ради. Один із напрямків роботи – це психологічна допомога дітям із числа внутрішньо переміщених осіб.
Відділенням соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ямпільського терцентру налагоджена співпраця з представниками Української фундації громадського здоров'я за підтримки UNICEF. Сьогодні у нас організовано захід, для якого був залучений психолог з даної організації, також наші працівники, фахівці із соціальної роботи, які працювали сьогодні з нашими дітками. Сьогоднішня тема наша – це діти за мир, адже в нашій країні зараз це найголовніша і найболючіша тема.
У них зараз підвищена тривожність у зв'язку із тим, що в нашій країні нелегка ситуація. І для того, щоб підняти їхній емоційний стан, ми сьогодні провели тренінг з ними і для покращення їхнього емоційного стану, для налаштування їх та адаптації до нових умов, в яких їм доводиться проживати. Багато з них переїздять, змінили місце проживання, і також наша робота впливає на те, щоб краще адаптуватися їм до шкільної атмосфери, знайти нових друзів та соціалізуватися. З нами можна зв'язатися за допомогою мобільного телефона, фахівець із соціальної роботи 097 035 20 39 та психолог 095 208 37 43. Будемо раді вам допомогти.
Під час проведення заходу діти малювали образ України, писали про свої мрії. Діти війни 21 століття прагнуть миру і перемоги. Коли це прагнення спільне для усіх поколінь українців, нація нездоланна. І нехай ці прагнення і мрії втілюються в життя завдяки загальним зусиллям українського народу і підтримці цивілізованого світу.